Подія уже давно минула, а в голові знову і знову прокручуєте цей момент. І ви знову там, та сама сцена, ті самі слова і той самий погляд. Чому ми це прокручуємо? Чому ми не можемо відпустити? Насправді, психіка не шукає драми, вона шукає завершення. Колись щось залишилося невимовленим, непроговореним і незрозумілим. Тому мозок намагається це дожити. По факту, це спосіб закрити гештальт, не закрити питання, яке ви пробуєте закрити за допомогою своєї уяви. Ми повертаємось не до самої ситуації, а до себе в тій ситуації. До себе, де не захистили, до себе, де не зрозуміло, а що трапилось. Тому важливо не просто повертатись до ситуації, а зрозуміти, що мені тоді не вистачало. І спробувати зараз самостійно це собі дати. І іноді це не про подію, це про біль, який досі триває. І допоки він буде подавлений, він буде шукати вихід через спогади. Мозок повторює, поки душа не зрозуміє, і, можливо, ти не просто повертаєшся у минуле, а в точку, де не було ясності та відповіді, і, можливо, зараз час її знайти.